Наступний клуб Забарного – це ПСЖ. Плюси та мінуси переходу для Забарного.
10 з 10. Чому? Тому що він переходить не в ПСЖ, який є набита грошима, він переходить у ПСЖ, де є молода команда, переходить в ПСЖ до одного з найкращих тренерів сучасності, який хоче цього гравця, а якщо він його хоче, то значить, що він за нього розраховує.
Хоче, так.
І там молода команда, молодий проєкт, і там саме там Ілля зможе спрогресувати ще далі. Як ніяк, але в ПСЖ завжди були гарний центральний захисник. Багато років це був Тіаго Сілва, потім це став Маркіньос.
Ну, Маркіньос взагалі там 15 років, ну 13-14 років в ПСЖ.
Так, і ситуація в тому, що саме Забарний зможе там умовно придати. Я хочу сказати, що якщо ті новини, які там розвертаються навколо цього, то можливо це буде не один українець у складі, а можливо навіть декілька.
Немає відчуття, що Забарний не буде основним в ПСЖ перший сезон так точно. Ну, там дуже хороша пара захисників, я поясню. Це Маркіньос та Пачо. Навіть Євген Хачеріді, якому я задавав це питання, теж відмітив, що в ПСЖ дуже хороша пара центральних захисників. І от мені здається, що Забарного беруть спочатку як третього захисника, тобто він точно не буде основним в цьому сезоні. І потім, можливо, десь буде прощання з Маркіньосом, і в теорії ПСЖ отримає дует Пачо-Забарний, який на багато років вперед.
Ну, розумієш, у цьому є суть до прогресу і так далі. Коли ти приходиш відразу і на тебе там ставлять після трансферу через 3 дні у старт, і ти робиш помилку, як, наприклад, було там з Хусановим, так от, да, то поняв, ну, не зрозуміло, як ця історія може відбутися.
Так.
І це досить адекватно, коли там брати молодого гравця і підводити його до команди поетапно.